В Україні незабаром настане справжня зима з морозами і снігом. В деяких регіонах уночі наступного тижня стовпчики термометра опустяться до мінус двадцяти двох градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, сьомого лютого на заході України та в Криму спостерігатиметься помірний сніг. На решті території країни очікується суха та хмарна з проясненнями погода. Також на дорогах по всій країні буде ожеледиця. Що стосується температури повітря в цей день, то буде відчутно холодно. Так, в західних та східних областях буде холодніше всього. Там в денний час доби повітря буде опускатися до мінус п'яти градусів морозу. На решті території країни повітря буде до мінус трьох – мінус чотирьох градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона вже буде опускатися місцями до мінус тринадцяти градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до мінус п'яти, а вночі буде від мінус п'яти до мінус тринадцяти градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус двох до мінус чотирьох, вночі буде прохолодніше від мінус п'яти до мінус восьми градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус двох до мінус п'яти, а вночі від мінус п'яти до мінус дев'яти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від нуля до мінус чотирьох, а вночі від мінус чотирьох до мінус восьми градусів. У вівторок на півдні температура буде від нуля до мінус трьох вдень і від мінус двох до мінус шести градусів морозу вночі. У Києві сьомого лютого ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною. Вранці піде сніг. У другій половині дня опадів не передбачається. Температура повітря буде від мінус трьох до мінус п'яти градусів морозу. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Дрібний сніг йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря становитиме від мінус двох до мінус восьми градусів. У Харкові у вівторок ввечері на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря очікується від мінус трьох до мінус семи градусів морозу. У Дніпрі ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура в цей день буде від мінус трьох до мінус шести градусів. В Одесі сьомого лютого протягом всього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря буде від нуля до мінус чотирьох градусів морозу.
Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!